Якщо у вас немає центральної каналізації, закопується під землю ось така екосистема. Вона має всередині вісім камер очищення, підключається до неї вхідна каналізаційні стоки, типу трубою з будинку заводите сюди в систему. Тут, ще раз наголошую, вісім камер очищення. Через ті вісім камер очищення ваші стоки проходять біологічний процес очищення і витікає технічна вода. Все всередині фільтрується, там є процеси, які повертають стоки з передостанніх камер знову в перші камери для того, щоб прийшла глибоке біологічне очищення цього процесу. Витікає технічна водичка. Якщо ви не будете труїти спеціалізовано ці бактерії, вода у вас буде витікати наподобі ось такого результату. Будьте еко, є в нас до восьми чоловік три тисячі вісімсот, до шести чоловік три тисячі чотириста. Це в комплекті з мотором, з кранами, з люком, вентиляційним грибком. Одним словом, системою, яка готова для того, щоб її вже встановили і експлуатували. Будьте еко.